Леся Українка. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти. Так міцно, щільно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу, але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою, а прийде час розсипатись руїни, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним, без сили, чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили.